Давайте з вами поговоримо про хлібці. Що ми повинні знати? Якщо ми хочемо контролювати калорійність, склад продуктів, так, звісно, на це звертаємо увагу, ми переходимо на альтернативу більш здорову, це хлібці. Але на що треба звертати увагу? Не тільки на ціну, не тільки на те, що тут прописано, да, там фітнес, і ми вже 7 злаків, до прикладу, і ми вже беремо. Дивимося обов'язково на склад. Чим мінімальніший склад, тим корисніше. Що ми беремо? І тут шикарний цей склад, це жито і сіль, і все. І якщо нам треба перекус, по факту один хлібець 4,5 грами. Тобто два хлібця помазали авокадо чи вершковим сиром, чи навіть до борща додали, і в принципі це не сильно велика калорійність. Плюс тут харчові волокна є, тому що з цільного зерна. Це дуже важливо. Тобто вуглеводам, ну, є, да, різниця. Ось, тому щоб ви звертали увагу. І по калорійності, звісно, тут не буде великої калорійності, тому що по факту 55 калорій, а верніше 13 то кілоджоулів, 13 калорій, 26 калорій всього лише два хлібця. Ну, звісно, якщо ми візьмемо шматок хліба там де 30 грамів, то там буде калорійність вже біля 80 калорій. Тобто тут здорова альтернатива, але не забуваємо звертати на склад увагу.